Якщо ви не знаєте, як провести вечір вівторка, я вас запрошую на прямий ефір 19:30. Говоримо про компанію LiveGood. Компанія, яка об'єднала вже більше 2 мільйонів людей по всьому світі. Як так вийшло? Чому я вже 2 роки і 3 місяці я постійно про неї говорю? Повірте, якби тут не платили гроші, якби тут нічого не виходило, то ніхто б уже про неї давним-давно не говорив. Виявляється, все працює. Компанія LiveGood змінює життя людей на до і після. І я точно знаю, що в кожної людини, хто стане частиночкою цієї компанії, будуть кардинальні зміни у його житті. Я це знаю лише із власного досвіду, із досвіду моєї команди. Приходьте, будемо говорити про цю компанію, і ви для себе її зможете відкрити абсолютно з іншого боку. 19:30 починаємо в нашому телеграм-каналі. Тут, звичайно, ви можете дивитися ефір за лаштунками, скажімо так.